Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати вірш. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі, світла. Дітки, скажіть, про кого був цей віршик? Так, віршик був про маму. Чому дітки пригортаються до мами? Правильно, мама найрідніша у світі. Чому мама світла, як сонце в небі? Молодці, мама добра, привітна, світла. Дітки, а ви любите свою маму? Дітки, кожна дитина любить свою маму, а мама своїх дітей, і вони один для одного наймиліші. Дітки, пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Ґавеня і соловей». Вивела гава одне єдине пташеня – гавеня. Вона любила своє дитя, панькала його смачними черв'ячками. Та ось полетіла гава по їжу і пропала. Уже й сонечко піднялося вище за дерево, на якому вони жили, а матері все немає. Заплакало гавеня, плаче, сльози струмками льються додолу. Чимало пташок притихло, жаль їм бідолашного малого. Почув соловей плач гавеняти, затремтіло із жалощів солов'їне серце. Залишив своє гніздо соловей, прилетів до гавиного, сів поруч із пташеням і заспівав свою чудову пісню. Аж вітер притих, заслухався. А гавеня, мов і не чує солов'їного співу, реве, плачем заливається. Та ось почуло гавеня, десь удалині пролунав материн голос. Кар, кар. Умить перестало воно плакати і каже: «Чуєш, це моя мама співає. Замовкни, будь ласка, не пищи». Кар, кар, залунало поблизу, і соловей замовк. Він перелетів на сусіднє дерево і задумався. Того вечора ліс не чув солов'їного співу. Дітки, подивіться, ось так виглядає гава. Пропоную послухати, як співає гава. Дітки, скажіть, скільки пташенят було у гави? Так, у гави було одне пташеня. Чим вона його годувала?
Правильно, вона його годувала черв'ячками. Куди полетіла гава? Молодці, гава полетіла шукати їжу. Як довго не було гави біля пташеняти? Так, вже сонечко було високо, а гави все не було. Дітки, як називають пташенят гави? Правильно, пташеня гави – це гавеня. Чи сумувало гавеня за мамою? Так, сумувало. Що воно робило? Молодці, гавеня дуже плакало. Хто почув плач гавеняти? Так, плач гавеняти почув соловей. Що зробив соловей? Правильно, соловей прилетів до гнізда гавеняти і почав співати. Як соловей співав? Дітки, пропоную послухати, як співає соловей. Дітки, скажіть, чи допоміг гавеняті спів солов'я? Ні. Що після цього почуло гавеня? Так, гавеня почув спів своєї мами. Що сказало гавеня солов'ю? Правильно, гавеня попросило солов'я не співати. Що заспокоїло маленького гавеня? Молодці, маленького гавеня заспокоїла пісня мами. Дітки, чому спів солов'я для гавеняти був не таким приємним, як каркання мами? Дітки, тепер пропоную розглянути світлини і сказати, як називається ця пташка та як називатимуть її дітей. Наприклад, соловей – солов'я, лелека – лелеченя, дятел – дятленя, сова – совеня, сорока – сороченя, зозуля – зозуленя, голуб – голубеня, курка – курча, горобець – горобченя, страус – страусеня, шпак – шпаченя. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную за ілюстраціями спробувати переказати казку про гавеня і солов'я. Дітки, наостанок пропоную підняти настрій солов'ю і домалювати пір'їнки на його тілі, намалювати штрихи.
А наше заняття закінчилося. До побачення!